Отже, всім привіт! Третій місяць проживання на Філіппінах. В цьому відео я вам розповім, як ми пройшли процес легалізації, плюси і мінуси проживання. Ну і перше, що хотілося б зазначити, це клімат, який найбільш мені підходить, тобто 25-27 градусів середня добова температура. Друге, це люди. Люди тут особливі. Особливі, вони дуже доброзичливі, радісні, часто несерйозні, але в основному позитивні, добрі люди. Великий плюс. Третє. Ціни на житло. Що з власного досвіду можу сказати. Житло тут можна орендувати там в районі 100 доларів, від 100 доларів до 200, 300, 500 і до безкінечності. Це вже залежить від того, що вам більше підходить. Третє — ціни і асортимент в супермаркетах. Ну, за ціни я вже колись вам говорив, що тут ціни не дуже відрізняються. На рахунок асортименту в супермаркетах ви знайдете все. Все, що вам потрібно, все тут є. Так само овочі, фрукти на базарі, морепродукти, різновид просто офігеть. Тобто бомбезно. Є що вибирати. І головне — легалізація. Тобто, проживши 2 місяці тут, ми зіштовхнулися з питанням таки продовження нашого тут перебування. Тобто нам потрібно було продовжувати візу. Віза видається на 59 днів і рано чи пізно приходить це питання. Ну, я взагалі не знав, як краще це робити. Ну, виїжджати в іншу країну для того, щоб там переоформляти візу, взагалі не було такого бажання. Тому я просто знайшов найближчу міграційну службу, яка є поруч. Поїхав туди і знову ж таки доброзичливі філіппінці з радістю мені взялися допомогти. Статусу біженця тут як такого взагалі немає такого поняття, але при оформленні документів все ж таки варто зазначити. Це спрощує процедуру. Тобто, що вони запропонували? Запропонували продовжити візу на 2 місяці і паралельно зробити ID-карту резидента, що дає багато переваг. Багато переваг. Тобто ми вже можемо користуватися банківськими послугами, відкривати рахунок, врешті-решт легально користуватися мобільним зв'язком, відправити дітей в школу, ну і багато іншого. Сама процедура, ну, знову ж таки, Вам доведеться заплатити за неї трішки, але це перший раз і все нормально. За рахунок того, що при подачі документів ми вказували, що ми такі біженці, нам це все зробили менше, ніж за день. Там за декілька годин ми вже отримали свої документи на руку, що дає змогу нам тепер тут повноцінно жити, чимось займатися і тому подібне. На рахунок взагалі там, чим займатися на Філіппінах, ну це вже ну, основна розвага самих філіппінців, вони люблять караоке, вони завжди співають, в будь-якій обстановці вони співають, ото стукають молотком, вони також співають. Люблять вони цю справу, але кожен турист, кожен приїжджий може знайти щось для себе. Наприклад, море. Море тут неоднозначне, тобто є місця, де взагалі в воду не зайдеш, є такі білосніжні пляжі з такою прозорою водою, що просто кайф. Кайф, і хто займається дайвінгом, хто любить дайвінг так як я, снорфінг, дайвінг, тут ідеальні місця. Так само кейт-снорфінг. У мене тут є знайомий з Естонії, який цим займається. Він раз у місяць, раз у 2 місяці приїжджає сюди, чисто покататися на пару тижнів і їде назад додому. Тобто тут кайфові місця для цього всього. Що так само, чим займаюся я? Ну, на даний момент я ж говорю, що так як я люблю займатися дайвінгом, я можу інколи піймати собі, назбирати, піймати морепродуктів, що також дає можливість його не купляти на базарі. Вибір морепродуктів так як у воді, так і на базарі, я ж говорю, тут нереальний, тому кайфові місця. Тому так, в наступному відео я хочу вам продемонструвати, чи реально взагалі знайти роботу на Філіппінах по приїзду сюди, там, як просто туристу, без робочої візи. Я зніму окреме відео на цю тематику і вам це все покажу, наскільки це реально чи нереально. Сам ще не знаю, але буде цікаво, тому підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами. На все добре.